Як визначити, хто везучий, а хто ні? Це не просто питання, є гороскоп везіння, можна довіритися його висновкам. Визначені соціологами щасливі імена, а найщасливіша людина в світі живе в Хорватії. Самий везучий знак зодіаку згідно так званого зодіаку везіння. Найбільш везучим знаком називають Овен. Чи існує взагалі залежність везіння людини від його знака зодіаку чи ні? Є різні думки. Хтось стверджує, що тільки сама людина може зробити себе везучим. А є ті, хто вважає, що людина народжується невдачливим або везучим. Народжені під знаком Овна бувають щасливі в житті. З'ясовано, що в різних розіграшах найчастіше виграє Овен. Так само люди це знака нерідко вельми успішні в кар'єрі, їм вдається впоратися практично з будь-яким поставленим завданням. Саме життя вони звикли сприймати як цікаву гру. Гороскоп везіння стверджує, що удача в іграх і розіграшах у овнів пов'язана з їх сприйняттям процесу гри, їх цікавить сам процес, відчуття азарту і отриманий адреналін, а не виграш. Популярний і везучий актор Роберт Дауні-молодший, Овен за знаком зодіаку Овнам протегує планета Марс, як відомо, Марс – непереможний бог війни. Можливо, що і це впливає на те, що овни дуже везучі люди. Ще одна сфера везіння овнів – фінансова. Фінансові питання, що вважаються складно вирішуваними для багатьох, ними вирішуються без якихось труднощів, склавши всі перераховані фактори. Гороскоп везіння зробив висновки про те, що найбільше в житті щастить саме овнам. Овни особливо щасливі в грошових справах. Сама везуча жінка в світі, зібравшись з'ясувати, хто з жінок найщасливіша і везуча. Претенденток треба шукати зовсім не в аристократичному суспільстві і не серед тих, хто займається шоу-бізнесом. Найбільш везучою в світі є проста англійка, яка довгий час залишається безробітною. У минулому вона працівник банку. Через проблеми зі здоров'ям їй довелося залишити роботу і прізвище Ліз Денайл, коли у жінки з'явилося багато вільного часу. Вона почала брати участь в різноманітних лотереях і конкурсах. На свій подив, призи буквально посипалися на неї. Вигравала Ліз завжди без праці. Ліз Денайл – найщасливіша жінка в світі, вся її квартира сповнена призами. За твердженням щасливиці, завдяки розпродажу непотрібних призів, вона безбідно живе і їй вдалося виграти домашній кінотеатр, телевізор, різноманітну побутову техніку, ігрові приставки. Якось вона навіть вирушила в подорож завдяки отриманій в якості призу п'ятиденній туристичній путівці в Кенію. Ліз Денайл, деякий своє везіння вважає дивним. Везуча жінка розповіла, що бувають вельми дивні призи. Такими вона вважає виконаних з картону в повний зріст мультиплікаційних героїв. Ліз сказала, що участь в конкурсах і вікторинах і часте отримання виграшів робить її життя цікавіше і веселіше. Існування таких, як Ліз Денай, вселяє впевненість в тому, що на світі все-таки існують дуже везучі люди. Найщасливіші імена вчені і соціологи вирішили з'ясувати, які з імен є найбільш щасливими. Вони досліджували окремо чоловічі та жіночі імена. Найщасливішою і щасливою вважається та жінка, чиє ім'я Олена. Навіть в російській фольклорі всі знають Олену Премудру. Найчастіше саме Олени стають керівниками. У жінок з ім'ям Олена зазвичай велике накопичення. Жінки на ім'я Олена вважаються найбільш везучими. Олени завжди впевнено рухаються по кар'єрних сходах. Згідно з дослідженнями соціологів, фортуна благоволить все тим же Оленам. Якщо ж розглянути везіння з точки зору швидкого досягнення матеріального благополуччя, то тут лідирують жінки, названі чоловічими іменами, це Євгенії, Валентини та Олександри. Дослідження чоловічих імен дало цікаві результати. Найуспішнішими іменами визнані Олександр і Борис, адже їх імена переводяться як «захисник» і «славний у боротьбі». Найбільший успіх Борисам і Олександрам забезпечений в бізнесі. Нерідко у них чільне становище в суспільстві. Для цих чоловіків робота стоїть на першому місці. Удачу своїм власникам так само приносять імена Дмитро і Сергій. Вони вміють знаходити компроміси, будувати діалоги, завжди впевнено рухаються до мети. Виходить, що називаючи свою дитину при народженні, треба підійти до цього питання серйозно. Адже кожен хоче, щоб його дитина стала найщасливішою і найщасливішою у світі. Найщасливіша людина в світі є людина, якій щастить протягом усього його життя. Це викладач музики з Хорватії. Його прізвище Фрейнселак. Весь світ дізнався про нього в 2003 році, коли він купив лотерею і виграв $1 мільйон. Цей лотерейний квиток був першим, який Фрейн придбав за останні 40 років. З тих пір про нього заговорили як про найщасливішу людину на землі. Фрейн Селак – найщасливіша людина в світі, як виявилося, везіння переслідувало його все життя. Він побував у 7 катастрофах, де були жертви, але завжди залишався неушкодженим. Він впав разом, зійшов з рейок поїздом в крижану воду, падав з відчинилися двері, летить аероплана і був пасажиром автобуса, що злетів з дороги в річку. Так само він вибрався з автомобіля, що загорівся незадовго до вибуху, був збитий міським автобусом і вистрибнув з машини, яка потім зірвалася з обриву. Дивно, що все це сталося з однією людиною. Він носить прізвисько «Щасливчик». Прислів'я «дурням щастить» часто себе виправдовує, а найрозумнішим людям в світі доводиться попітніти, щоб домогтися успіхів. За даними Юзнеївсерю, англієць Деніел Тамет навчився ділити і множити багатозначні числа у віці 4 років після нападу епілепсії.